Мене звати Ольга, я менеджер з продажу твердопаливних котлів. І сьогодні я підготувала для вас топ-5 запитань, які найчастіше ставлять клієнти при виборі твердопаливного котла. І на першому місці запитання, що ж таке шахтні котли і чим вони відрізняються від класичних. На просторах інтернету ці котли мають багато назв: – котли, котли халмова або котли шахтного типу. Чим же відрізняються шахтні котли від класичних? Топка в шахтних котлах витягнута по вертикалі і нагадує шахту. Завантаження палива відбувається через верхні дверцята. Димова щілина, тобто отвір для виходу димових газів, знаходяться у нижній частині топки. Благодаря цьому у нас горить тільки шар палива, а не весь обсяг топочної камери. Топочна камера в шахних котлах махсітерм має конструкцію, схожу на пісочний годинник, тобто розширену донизу. Це дозволяє легко верхнім шарам палива переміщатися донизу по мірі згарання нижніх слоїв. Наступне найчастіше запитання: це «хочу більшу топочну камеру. Тож давайте розбиратися, чи дійсно велика топка це краще. Наприклад, якщо провести аналогію з вибором автомобіля, ви ж не вибираєте автомобіль за об'ємом паливного баку. Так само неправильно і котел вибирати за об'ємом топочної камери. Котел може мати величезну топку, але при цьому не мати ефективного теплообміннику. Коефіцієнт корисної дії такого котла буде дуже низьким, і ви будете витрачати зайві кошти на паливо. В шахних котлах Мекситерм розмір топочної камери та розмір теплообміннику підібрані оптимально, тому котел має гарні показники по тривалості горіння це близько 8 годин, та гарні показники коефіцієнту корисної дії. Димові гази, проходячи через лабіринти теплообміннику, максимально віддають своє тепло. Тому все тепло залишається в системі опалення. Ви не опалюєте вулицю та економите ваші кошти на паливо. На третьому місці по кількості запитань стоїть запитання про димар, яким він має бути для шахтного котла та як правильно його підібрати. Давайте розбиратися. Ефективна та безперебійна робота котла залежить від вибору димаря. Тяга в димарі це фізичне явище, яке залежить від багатьох факторів. Висота димаря, матеріал та діаметр димаря, наявність або відсутність утеплення. Все це впливає на тягу в димарі. Тяга в димарі це важливий параметр для роботи твердопаливного котла. Природня тяга в димарі створюється завдяки різниці тиску та температури. Зовні та всередині. Якщо тяга в димарі буде недостатньою, котел буде працювати неефективно. Може траплятися задимлення, приміщення та заростання стінок теплообмінника котла сажею та смолами. Тому правильний вибір димаря є запорукою ефективної роботи вашого шахтного котла. На четвертому місці запитання щодо подачі вторичного повітря в топочну камеру. Це моє улюблене, бо деякі виробники котлів заявляють, що подача вторинного повітря є дуже важливою. Ми перед тим, як запустити в серійне виробництво котли шахтного типу, проводили випробування. Випробування показали, що наявність подачі вторинного повітря ніяк не впливає на ефективність роботи твердопаливного котла. Тому ми відмовилися від цієї ідеї. І на п'ятому місці, по кількості запитань, але я вважаю, на першому по важливості, стоїть питання випадіння конденсату. Давайте його розберемо. Утворення конденсату це також фізичне явище, яке трапляється на поверхні матеріалу із різниці температур. В твердопаливному котлі випадіння конденсату трапляється тоді, коли вода із системи опалення повертається значно холоднішою, ніж вода в самому котлі. Кількість конденсату буває незначною, а інколи буває дуже великою. Коли система опалення прогрівається рівномірно, ця проблема зникає. Але при експлуатації котла восени чи навесні, коли вже тепло та розтопку котла роблять тільки вночі, ця проблема з'являється постійно. Постійна наявність конденсату в котлі руйнує його стінки та зменшує його строк експлуатації. Вирішення цієї проблеми дуже просте: це встановлення регулюючого термоклапану, який регулює температуру води, яка потрапляє в котел. Це були топ 5 запитань від наших клієнтів, але запитань набагато більше. Тому, якщо у вас залишились запитання, ви можете їх задати під відео ми обов'язково будемо на них відповідати, тому що я вважаю, дуже важливо розібратися в особливостях твердопаливного котла, який ви плануєте купити та плануєте експлуатувати.